Доброго дня! Сьогодні поговоримо про визнання польським громадянином іноземців, котрі мали карти поляка або польське походження і отримали дозвола на постійне проживання на території Польщі. Отож, дане питання врегульоване пунктом 7 частиною 1 статті 30 Закону про іноземців Республіки Польща, прийнятим 2 квітня 2009 року, який до сьогоднішнього дня є чинним, діючим. Згідно положень даної статті, існують дві вимоги, щоб воєвода визнав громадянином Польщі. Перше – це неперервне перебування більше ніж один рік на території Польщі іноземця. Друге – це наявність сертифіката про знання іноземної мови на рівні B1 або закінчення польської школи, або закінчення школи з польською мовою викладання за кордоном. Існує також третій неформальний критерій для отримання польського громадянства – це наявність джерела життєвих інтересів на території Польщі. Мається на увазі, на території Польщі повинна бути або робота, або робота і сім'я, або навчання на території Польщі. Тобто воєводі потрібно доказати, що ви маєте намір проживати на території Польщі. Документи в цій справі подаються до воєводи по місцю прописки іноземця на території Польщі. В заявах про визнання громадянином Польщі іноземці також можуть вписати своїх неповнолітніх дітей, тобто мається на увазі дітей до 18 років. В тому числі, якщо в заяві вписана дитина, котрій більше 16 років, то така дитина повинна особисто виразити свою згоду на отримання польського громадянства перед воєводою, якщо ця дитина проживає на території Польщі, або перед консулом, якщо ця дитина проживає на території іншої держави, ніж Польща. Заява така підлягає оплаті скарбовій в розмірі 219 злотих. Також окремі воєводи можуть брати платежі за завірення документів по вашій справі приблизно 5-10 злотих за один документ. Подача документів відбувається в безпосередньо урядах воєвудських після реєстрації. Також в деяких містах існують бюра подачі або пункти обслуги клієнта, там також можна подати особисто ці заяви про визнання громадянином Польщі. Також існує можливість відправки цих документів поштою. При відправці поштою документів слід документи завірити нотаріально. Термін розгляду даної категорії справ становить 2 місяці, і це передбачено статтею 35 Адміністративно-процесуального кодексу Республіки Польща.
В окремих випадках воєвода може продовжити термін розгляду такої справи від 30 до 90 днів, якщо існує необхідність перепровірки ваших інформацій, поданих в заяві. Тепер давайте поговоримо про три критерії більш детально для отримання польського громадянства через воєводу. Перший критерій – безперервне перебування на території Польщі. В даному випадку один рік безперервного перебування. Що ж таке безперервне перебування? Це питання врегульовано статтею 195 Закону про іноземців, де говориться, що безперервним перебуванням іноземця на території Польщі є таке перебування, сума перерв в якому становить не більше ніж 10 місяців протягом вказаного періоду, в тому числі з тих 10 місяців може бути одна велика перерва не довше ніж 6 місяців. Тобто можна приїхати на територію Польщі на початку року, пожити, наприклад, місяць, виїхати з території Польщі, заїхати в кінці року, прожити ще один місяць, чи там, наприклад, 2 місяці і податися на визнання польським громадянином, отримавши перед цим, відповідно, дозвіл на постійне проживання на території Польщі на основі карти поляка або документів про польське походження. Я особисто не рекомендую проживати такий короткий період часу, краще проживати якомога більше на території Польщі перед подачею даної категорії справ до воєводи. Вимога номер 2 – наявність документу, що підтверджує знання вами польської мови. Таким документом може бути сертифікат про знання польської мови на рівні B1, що видається Державною комісією сертифікації знань польської мови як іноземної. Назва на польській мові Państwowa Komisja Certyfikacji Znajomości Języka Polskiego jako Obcego. Лінк на сторінку цієї комісії подам нижче під цим відео, в описі до цього відео. Дана комісія проводить екзамени на території Польщі, а також за кордоном 3 або 4 рази на рік. Терміни проведення екзаменів завжди публікуються на сторінці цієї комісії. Також на сторінці цієї комісії є зразки завдань, які будуть на екзаменах. Так що кожен іноземець може собі зайти на цю сторінку і підготуватися до здачі цього екзамену. Також рекомендується купити книжки для підготовки до здачі цього тесту. Вони там недорогі, коштують кількадесят злотих і можна їх купити на території Польщі. Ті самі автори, які створювали цю комісію, ті самі автори і пишуть книжки для іноземців. І варто з таких книжок готуватися для підготовки до здачі цього екзамену. Потративши місяць-два, ви будете підготовлені і пройдете цей екзамен на хорошу оцінку, яка буде достатньою для того, щоб вам видали цей сертифікат про знання польської мови на рівні B1. Хто знає краще мову, звичайно, що можна здавати сертифікат на рівні B2 або і на вищих рівнях, якщо ви десь, наприклад, навчалися на території Польщі або за кордоном навчалися польської мови в інститутах. Також можна закінчити школу з польською мовою викладання на території Польщі і, відповідно, не потрібно буде вам цього сертифікату про знання польської мови, вистачить диплому і додатку до цього диплому. Можна також закінчити школу з польською мовою викладання за кордоном, і такі дипломи також приймаються. Такі школи, наприклад, є в Києві, Львові, Луцьку. Якщо ви одну з таких шкіл закінчили, де у вас польська мова постійно викладалася, то ви маєте право подати цей документ і, відповідно, будете звільнені від обов'язку мати сертифікат про знання польської мови на рівні B1. Також, якщо ви закінчили вищий навчальний заклад на території Польщі, то цей диплом фактично прирівнюється до сертифікату про знання польської мови на рівні B1. Підготуватися до здачі мовного іспиту ви можете самостійно, купивши відповідні підручники для підготовки до здачі цього екзамену, а також пройшовши відповідні тести на сторінці Державної комісії сертифікації знань польської мови як іноземної по лінку certyfikatpolski.pl, а також можете скористуватися з платних послуг репетиторів, які вас підготовлюють до здачі цього екзамену. Сама підготовка, якщо ви потратите місяць-два місяці часу по одній-дві години в день, буде вам достатньо для того, щоб підготуватися і здати цей екзамен. Мені особисто також подобаються два канали на Ютубі, де дівчата з України проводять свої блоги по вивченню польської мови. Один з цих каналів це є Юлія Передерій, називається «Польський Ту». Лінк до цього каналу буде нижче під відео. Другий канал проводить Іван Камніх, називається «Польський онлайн» на російській мові, а також канал «Польська мова з Іванкою» на українській мові. Лінк до цих каналів буде нижче під відео. Деякі мовні школи говорять, що їхні сертифікати підходять для отримання карти резидента, для отримання польського громадянства, для отримання карти сталого побиту. Це не є правдою, оскільки документи, які підходять в даній справі, я перерахував раніше в цьому відео, а документи приватних шкіл не являються такими документами, які відповідають положенням закону. Третій неформальний критерій – наявність на території Польщі центру життєвих інтересів. Тобто наявність на території Польщі роботи, наявність на території Польщі роботи і сім'ї, наявність на території Польщі навчання. Вверху ви бачите рішення воєводи Заходньопоморського про визнання громадянства для моєї клієнтки. Воєвода Західньопоморський минулого тижня прислав цей акт. На даний момент клієнтка виробляє собі довод особистий Термін розгляду такої категорії справ там зайняв 3 місяці. До слова, кожен воєвода має свої терміни розгляду справ такої категорії, залежить від загруженості воєводи. Наприклад, в Варшаві термін розгляду такої категорії справ становить 2-3 місяці, в воєводстві Заходньопоморському також 2-3 місяці, в воєводстві Лодзькому там 3 місяці, в воєводстві Вількопольському може тривати навіть до 6 місяців. Клієнтка, яка тепер отримала громадянство, була моєю клієнткою ще з 2013 року, допомагали їй зробити карту поляка на Україні. Що цікаво, карта поляка робилася ще тоді, можна було так зробити, що якщо батьки мають карту поляка, то дорослі діти також можуть зробити собі карту поляка. І таким чином ця жінка зробила собі карту поляка. І пізніше, в 2018 році, робили цій жінці ми сталий побит на основі карти поляка. Ще пізніше, в 2020 році, допомагали в окремих питаннях по нострифікації диплому фармацевта на території Польщі. Ну і тепер вже фактично останній етап, найвищий етап, клієнтка отримала польське громадянство і зараз виробляє dowód osobisty, а пізніше буде робила собі закордонний паспорт. Ось так більш-менш виглядає процедура визнання польським громадянином через воєводу. Якщо дане відео було для вас корисним, прошу поширити його в своїх соціальних мережах, ставити лайки. В наступних відео будуть розкриті питання, як отримати польське громадянство через президента Республіки Польща, а також як отримати польське громадянство через консула в державі, в якій ви проживаєте на даний момент.